Ну, молодець, значить, добрий вечір усім. Так, чим ми сьогодні будемо займатися, будемо вам показувати зараз. Тут Валера заливав клубничку. А яблуньку ти поливав чи ні?
Ні.
Яблучко спіє і ще висить.
Ну, як ото, що попадало туди, я не знаю, чи попадало, я не скажу.
Ну, не любиш ти яблуньку, вона нам ціле літо таке яблучко держить.
А вона, вона твоя. Воно, чуєш?
Чую, беме.
Тоже підтвердження, що вона твоя. Почули голос людський, хоч треба, просять щось.
Понятно. Оце ж тут потім будеш клубничку поливати і отут цибульку полєш. Хорошо, оці два рядочки.
Так я ж клубничку полив тут уже.
А, ти вже туди переходиш?
Ту полить треба.
А, ну давай, переходь туди.
Ось ти бачиш вже, яке гуляй поле, да?
О, не говори. Казали, що ми всю красоту за цей закрили. Нема вже тут красоти. Ми все перенесли он туди, у двір. О, да.
Практично все.
А тут осталися от такі петушки, юка і рози під забором, те, що нам не мішає. Отак. А тут Валера буде садити картоплю.
Ні.
А що?
Картоплі там не буде.
Не буде? О, каже, картоплі там не буде. Ну, я не знаю, що буде, звісно. Що захоче, оте й буде садити. Я йому той кусок, оказується, такий здоровий кусок був там під квітами, що ого-го. Так що хай Валера, Валера буде садити там, що захоче, для огорода. Так, переходимо сюди. Ой, телятка їсти питоньки просять. Так, переходимо сюди з Валерою. О, так, дивіться, які красиві квіточки. Ох, зараз сфотографірую, зроблю фотографію. О, отак. І вам хочу показати, бачите? Нема горобчиків, нема кому соняшники клювати. Все ціле, цілісіньке. Ще такого і не було. О, бачите, не було ще такого. Всі соняшники цілі. Ніде нічого не кльовано. Ото трошки гулі поклювали сьогодні на оцих соняшниках, ось на великих. Ну, це голубочки я маю в виду.
Да, я, <laughs> що удивительно, ніколи не клювало в цьому році.
І все. Ніколи вони не клювали соняшники, а в цьому році чуть-чуть поклювали, і то усе ціле. Все. О, так. Ну, оце в такому печальному состоянні у нас полуниця, тому що дощів немає. О, зараз Валера польє трохи. І полуниця, і малина теж в печальному состоянні, тому що, ну, ми не співаємо все полить. З одного боку польєм, з цього боку пов'яне.
О, ну що, так і є. Як є, так є. Спасаємо, як тільки можемо. Ну, ось опольємо, трошки вона підніметься. О, а потім, як дощу не буде, то опять засохне. Отак, отакі у нас справи. Це урожай наших гарбузів. Бачите, який у нас урожай? Покажу вам помідорчики. Дровішечка висять. Ну, це на семено держу. Там воно. І тут ось кущик. Ну, цей кущик бравий, звісно. І ось. Так що дровішечка, дровішечка наші. Ну, поки Валера там готується, а я десь тут мої коти лежали. Ось понаїдалися, понаробувала їм шию, рибки, да, котячечки. І тепер вони облизуються. Так, ось тут бідні телятка кричать. Ось, які гарненькі, бачите? Ме-ме-ме, їстоньки хочуть. І ме-ме-ме. Ну, там ще кози є. Тут ме і усю. Ой, мої хороші. Де вона там? М, такі холюсенькі, двоє теляток. Ну, без Кузьки ніяк, ви ж знаєте, він тут як тут. Кузя. Ге? Ич. Малеча. Ич, Кузька когтики свої гострить.
Не то вони дуже низько розраховані.
Не надо. Це наша грушка така виросла. Да, багато полуниці посохло, дуже багато. Ну, що все сталося, може, щось одійде.
Чого улибаєшся? О, ба? І ти ж і спори зо мною. Все одно ж буде так, як я скажу, по-правильному. Ну що, не, не, неправильно я сказала?
Правильно, правильно, правильно.
Ну, звісно, правильно.
Ну, конечно, правильно. Кузя, правильно.
Все, а то землю поливає зачем? Он дивися, і на агрус попадає, і на малинку, на все.
Все.
Все, погавкала.
А ти йди, бо я з топором.
<laughs> Ага, ти опасна людина, да?
Да, і з топором, і з кувалдою.
Хорошо. Ну, я без топора, без кувалди опасніша, Валера.
Я знаю.
<laughs> Так що, як хочеш. Цей Яша чухає до гурту. Сидів, сидів там. А, а все одно ж без гурту ніяк, да, Яша? Надо до нас, до Олі, до Валери і до Кузі, правильно? І при кучі будь. Правильно, да, Яша? Да.
А що ти хочеш? Оце я вчора, учора зривав огірки.
Угу.
Ті бо мовчали, а кози були на тому заборі вже на нашу сторону вже отак.
До малини, да, обр.
Ні, вони поки що яблуню обрізають.
А, яблуню. Понятно.
Бідні кози.
То баба була та яблука оббивала, їх хоч кормила, бо не могла нічого їсти їм дати.
Ну вони на заборі сиділи, це, і доставали яблуню. Це ж почули голос, і це ж що вони води хочуть.
Mm. Ну, їсти води, звісно, а як ти ж думаєш? Животні, ти ж бачиш, ні відра нема, нічого.
Ну, то собаки вили, тепер ще, ще й телята.
Ще й телята, й кози, все. Так.
Нам не скучно.
Ні, нема нам коли скучать.
А то я тобі огірки оставив, будеш їх вибирати.
І помідори, і огірки, да?
І помідори, да.
Ще й перець. <laughs>
Де твій, буде твій? Поможеш нам з Любою оце тут вибрати.
Ой, я й так ось зараз поможу, дівочки, мальчики. Такі помідори добрі. Вони вже в цьому році доспіли, доспіли, в них навіть шкурки нема.
Ну, що вони доспіли, це, це ж все одно ж в'яжуться і спінуть, в'яжуться і спінуть. Я вже їх вже теж.
Да, Любов Сафроновна, йдіть по помідори, бо опять скажете, що я вас тирю.
А ти що хочеш? Ну там цвіте воно, бачиш, пізняцвіт.
А,
То хтось питав, підсніжники, ні, це пізняцвіт.
а персики показував?
І персики, да, я вже, да, ну.
Показував, да, от що персики вже в нас от кінець вересня, а у нас і досі персики є. Я ж вам казала, що є ранні, є середні і є
Ну да, це, ну, ну те ж ти правильно казала в жовтні.
да, пізні. Ну, от оці наші.
Бач, хто зійшов.
О, бачу.
Баштан по-новому, і воно.
Ну, так.
Так що ото такі діла тут у нас усе є. Потихеньку. Потихеньку, да? І персички, і всього-всього. Ой, як це Валера не кричить, що, що ти ходиш по копаному?
Руки грязні, бо я цей вибор.
Дивіться, яка красота. Наша. От і ви- а казали, пам- пам'ятаєте, як казали, його треба обрізати, він родить не буде.
Ай.
О, е, нічого не буде.
Ні, ну обрізати надо, то що.
Може, обрізати і треба, але ми не будемо. Ми просто його з- зв'яжемо і все.
А ось дивися, Оля, Ленка.
Так.
Гарна?
Ну, це в нас роза називається Ленина.
Ленина, так.
<laughs> Да, нашої невісточки. Це вона, е, я ще як робила, і я такий бум на рози був.
Букет подарила, да?
Да, і вона принесла, і я посадила, і це прийнялося в мене вона одна. А чому ми її не ріжемо, чому її не садимо?
Надо, надо, я не знаю.
О.
Ось якраз хороше було.
Да, вже надо, надо обновлять.
Уже я скоро приймуся за них, наверное.
Да, Валера, вже ще чуть-чуть і вже буде, будем цей.
Може, дійде черга.
От отак і персики вам показали. Валера каже, що він уже вам показував. Ну, ще я не показувала. Так, покрутюся. Он там, бачите, були е, гвоздички.
Ой, розкажи, розкажи, там один кущик, один кущик, один кущик я взяв, бо ти там на стрімі я слухав, бо вона розказувала на мене так, такого, такого.
Валерій Анатолійович усе позривав. Ой. Ага, а то ми не бачили в кіно.
Один кущик я тільки зірвав.
Один кущик він зривав.
Воно, дивися, трояндочка, і ще одна.
Ой, красуня, диви, розцвіла. Так. Оба, ціле літо цвіте.
Вони які зараз не жарко, не дуже жарко може.
І вони такі яскраві, яскраві.
І вони колір такий мають, диви, такі, як треба.
І ця, да. Ну, вони весною, навіть весною не було такого кольору, тому що жара була.
Такі, ну, телефон може не так не передає такі, ну, гарно.
Та вже все обрізати треба, вивозить, виносить. Ой, да.
Все, вже готується до зими.
Да.
Повним ходом.
Ой. О. Фу. А воно у нас воно квіточка, і ми Валера позривав усе по, по це, а вона розцвіла.
То колись я як зрізав, я не пам'ятаю, я забувся її названня, але я назвав її Керія японська.
<laughs> Угу.
Ну і люди написали, правильно вони написали, що це не керія. Ну а назвав я її чого, що керія японська. Ну колись, це ще давно-давно, я з товаришем, та й Оля, ми з Олею займалися, як виписували із Інтерфлори квіти. І він же ж виписав керію японську. Там гарна, гарна така, ну да, жовтенька, все. Коштувала вона по, тим, по тому часу дуже дорого, тридцять рублів радянськими Радянських тридцять рублів, це дуже ж дорого, аванс тридцять рублів був.
Ну да, да.
Прислали, він довольний, посадив, а воно виросла оця штука.
Оце от така квіточка.
Зовсім не керія.
Все до життя рветься.
Да. І тому з тих пор я її називаю керія японська. Хоча вона не знає, що це не керія. Ну,
Ох, коти, дивіться, за нами. Яша прийшов, Кузя.
обдури, обдурили трошки його.
Ну, головне, гроші отработали, да?
Да.
М. Ну, В- Валера вам безвременник показував. Цвітуть, квіточки гарні. Усе, слава Богу, що повилазили. Наші старання даром не пройшли.
Да.
Валера пересаджував, бачите, ну, може, десь якась і пропала, але в основному усі е, прийнялися.
Да. Я і не сподівався навіть, що вони те саме.
Так.
Ну, всім.
Миру, добра і спокою.
<laughs> Да. І щоб були такі робочі руки.
Дякуємо, <laughs> як у Валери, да.
<laughs> Да.
<laughs>
Вибачте, не помив, тільки ж ви бачили, чим я займався.
Нічого страшного.
Да. Час, ну, це змиваємо.
Вони ті руки і не отб...
Грязь завжди можна змити, а
да, і не відбиваються по-чоловічески.
ну,
Ну, буде зима, будуть чисті руки.
всім, всім бажаю міцного здоров'я, працюйте. То, як каже, як каже Міша, або сачкуйте.
А може, хтось хоче сачкувати, то хай сачкує.
<laughs> Да.
<laughs> І всім пока-пока.
Всім міц- скорішої перемоги, миру, спокою. Всім пока.
Все.